Всім привіт! Це ось придбаний беушний двигун для мого мотоцикла Мінськ. Про нього було в попередньому відео. Хто не бачив, кому цікаво, подивіться. Він був дуже брудний, я його <laughs> майже півдня відмивав. Зараз він чистенький, гарненький кругом циліндр, сам двигун. Але по ньому є чимало нюансів, як виявилось. Ну, в попередньому відео я про один нюанс казав вам, що ось тут у місці, де заднє кріплення двигуна, то там протерло, там дірка. Ну і масло з двигуна, воно просто буде сюдою витікати. Цю дирку треба буде заробити або тією речовиною, що я на AliExpress замовляв, що показував вам, як бідон запаяв. Ну, буду тим спробую. Ну, або ж якоюсь холодною зваркою. Ну, не знаю, чимось треба зробити. У мене знайомих нема аргонщиків, щоб це заварити. Ну, спробую самотужки це виправити. Потім, який нюанс. Ось, де тут ось лапка перемикання передач, вона була приварена. Я це болгаркою відрізав, і що я тут побачив? Дивіться, шліци, вони повинні бути рівно так, а тут уже ніби як гайку <laughs> можна накручувати, вже різьба якась сформувалась. Я не знаю, як так можна це зробити, я вперше таке бачу. Оце, як ото кажуть, на так званій Росії, е, у Челябінську там настільки суворі мужики, там що, е, що хоч роблять. Ну, а цей двигун мені прислали з Рівненської області. То я можу сказати, що в нас в Україні е, рівненські хлопці настільки суворі, що можуть і вал цей перемикання зігнути, як хоч. Ось, оце я не знаю, як можна їздити, ось заводна лапка, ось в якому стані. Я вперше таке бачу. Вона, ну, повністю тут челомилось, тут зварено, тут зварено, кругом зварено.
Ось, це, ну, жахіття просто якесь, я не знаю. І ніби і двигун цей двохтисячних років не дуже такий старий. Але в якому стані тут, ну, цей болт регулювання щеплення, ну, мабуть, він загубився, тому що це вічна річ, я вважаю. Що тут може з ним трапитися? І ось, хлопці що зробили. Так, на швидку руку наточили тут, трошки прибрали, ну та і, і закрутили. Кришечка, мабуть, уже ковпачок сюди не надягався, тому було це без ковпачка. Так, ага, я в попередньому відео сказав, що тут, мабуть, найкраща одна річ, тільки це тросик і щеплення, що був у кришці, але ні, я помилився. Ось із однієї сторони, тут уже, ну, ось тут як має бути заводське, ну, закінчення тросику, а тут уже ось просто е, приплюскнуте щось, обточене, ну це ненадійно, там тріщинка є, я це, звісно, ставити не буду, ну, у мене є трос, я буду свій ставити, але, ну, ось таке. А ось іще гайка, ну як можна оце отак, я не знаю, ну настільки суворі хлопці рівненські, що закручують ці гайки. Ну я не уявляю, як можна так закручувати, відкручувати, щоб це все розбивалось. Генератор, ну, був весь у маслі. Тут хвостики, обмотки, все що змотані, тут хвостики такі торчали, я їх пообривав, ну не знаю, наче, наче з виду нормальний. А шток, ну, це щеплення, він, не знаю, побачите ви чи ні, він кривий. Ну ось де ось потертості, там де він виступає, то ось воно там і терло. Чи це не заводський цей шток, а з якогось дроту це просто відрізаний. Я не знаю, у мене у двигуні всі деталі як нові, а тут якось Якось отак. Так, і, а ще що, який нюанс. Став викручувати свічку, а свічка тут під ключ на двадцять чотири. У мене один тільки був ключ, такий на двадцять чотири. Ну, десь іще були, але я знайшов ось цей. Він трохи тут був погнутий. Ну, що не налазив, я трошки так молоточком стукнув, ну, він знайшов, я викрутив, але потім свічку цю, вона тут ось, ну, застрала, не виходить. Я молотком, ну, там, де я бачу, що воно тримає, я так трішки стукнув, і ізолятор розкришився. Що і з тієї сторони, тут ізолятор викришився, і бачу, і, і там посипався. Потім я так і звернув увагу, що якась свічка затовста. Аж дійсно, це на якихось газонах такі свічки були. Стандартна свічка ось для Мінська, ну для техніки. І тут ось що ми маємо. Тут різьба була збита, вже нарізана під цю свічку. Так що ось ще один такий нюанс. У мене свічок таких нема, ніколи й не було, я такими не користувався. І що тут робити? Ну або шукати десь на розбірках головку цю. Нова головка дуже дорога, найдешевша тисяча двісті гривень. Ну, наче неохота за одну головку більше тисячі платити. Ну або ж гужон сюди закрутити та використовувати. Ну, це якось не дуже мені подобається, ці гужони. Тобто головка, вал, коробки передач. Ну, коробку я зі свого двигуна сюди поставлю. Коробки на всіх двигунах у Мінська однакові. Тобто ось це. Ну і, і тут треба дірку ту якось буде заліпити. Так, ну і у цьому відео я хочу ще показати вам зараз, зніму циліндр, побачу, в якому стані поршень, циліндр, ну, поршнева група ця. Ну і кришечку, е, ну, цю зі сторони зчеплення, в якому стані зчеплення. Ну, е, такий частковий розбір двигуна цього.
Що ми бачимо тут? Від чогось ось вм'ятинки, мабуть, кільця ламились і кусочками такого побило. Ну, а так, головка, в принципі, то нормальна, але все, що різьба зовсім не та, яка потрібна. Так, мідне кілечко стоїть. Ну, все як треба. Так. Циліндр. Циліндр навіть в гарному стані, на перший погляд. Так, люфтів нема. Коленвал, здається, тут в гарному стані. Так. Сам поршень. Так. Нагар є. Це щось незрозуміле. Кільця. Кільця ще наче нормальні. Так, мені це цікаво, якого розміру тут поршень. Це ось мій поршень першого ремонту. А він сюди не входить. Так, це ось, це, здається, заводські. Так, а з якими? Це з тими вузенькими кільцями. Я колись міняв цей поршень на звичайний на своєму лідері. А тут... Так і тут, здається, що це вузенькі кільця. Ну так. Отут, у цьому двигуні, Поршень з вузенькими кільцями. Заводський поршень. Я вставив у цей циліндр свій поршень рідний від лідера, що я колись міняв. Він просто тут став ідеально. Циліндр просто в хорошому стані. Хоч одна річ, яка мене порадувала. Я, мабуть, у цей поршень, що колись я замінював на своєму лідері, його і поставлю. Тут кільця гарно ходять, повністю, ну, чудово, просто і ця поршнева буде ідеальна. Це також, очевидно, рідний ще поршень. Це білоруські заводські, там емблемка є на, на поршні. Зняв з двигуна цей поршень, що був. І що ми бачимо? Тут трошки побите, ну це, якщо тільки тут побите, то ні на що це не впливає, але ж і тут ось відбитий кусочок, і, і тут є таке кільця, отак ось шат такі мають. У моєму поршні то там щільно вони стоять, а тут отаково мають хід. Так, ну і зараз я... А, ну, сепаратор у відмінному стані і палець. Зараз цей поршень вставлю у циліндр і побачимо. Він так же, як і мій поршень, чи, чи трошки гірше. Так. Ага, ну так. Так, да, цей, цей поршень має ось хід, болтається. Тобто, тобто однозначно треба поршень міняти. Я оце тоді на лідеру на своєму замінив поршень, ну, поставив зі звичайними кільцями. Як мені здалося, що компресія гірша стала, а як виявилось, то <laughs> поршень в дуже чудовому стані. То і поршень, а кільця, мабуть, то, то нові там. Я кільця окремо купував, вони рідкість тоді були, вузенькі ці. Ось. Бачите, поршень цей болтається. Так, ну і тепер хочу зняти кришку цю, побачити, в якому стані зчеплення, ну, моторний ланцюг, ну і решта деталей.
Ну ось, що ми тут бачимо. Масла тут давним-давно не було, так як там дірка, воно все витекло. <laughs> Так, моторний ланцюг. Ну, ще може походити, але, але треба замінити краще. Так, <laughs> ланцюг ржавий, ну але ще рухливість є. Так. Ну, тут ніби ці зірочки також нормальні, що на кошику зчеплення, що ця приводна зірочка, нормально все. Це ланцюг замінити і все буде працювати. Ну, зчеплення, в принципі, мене не дуже так цікавить. У мене чудове зчеплення, без ніяких проблем. Я і диски замінював, тобто я своє поставлю. Ну і також для мене не проблема цей вал. Я свою коробку передач сюди поставлю і також буде все чудово. Підшипники, скоріш за все, треба абсолютно всі тут замінити. Сальники. Так, дірку ту заробити чимсь, заліпити. Так, ну і з головкою щось вирішити, або гужон поставити, що, ну, мені не дуже це подобається. Мабуть, треба десь знайти просто іншу в гарному стані головку. Ну і мотор буде, буде зібраний як новий. Так що ось такі справи. Да, масла тут не було дуже і дуже давно. Хоча двигун цей е, продавався як робочий, з робочого мотоцикла. Ну, хоча, як бачимо, що він не їздив дуже давно, все в іржі. Так, ну чекайте на продовження. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.